Друзі, доброго дня. Е, Замовлення закінчились. Я обдзвонив всіх, е, хто взяв слухавку, кому актуально, відправив. Ці люди знають, е, що я про них, ну ті, хто отримав, зрозуміло. Е, Були такі випадки, що не брали слухавку, були випадки, що не на зв'язку, були випадки, що вже не актуально. Але обдзвонив я всіх, е, тільки що е, зараз п'ятнадцять годин приблизно, е, то Останнє зам... п'ятнадцять тридцять, останнє замовлення тільки що ми домовились на завтра. Завтра відправляю три останніх замовлення по списку, е, ті, що були в файлі у мене, що люди онлайн замовили. Далі е, хочу поговорити про залишки е, полуниці, а саме Альба і Клері. У мене її ще буде багато, тому кому треба в кількостях, я навіть не знаю, чесно це сказати, в будь-яких <laughs> навіть, ну, багато її залишилось. Будь ласка, замовляйте. Якщо будуть е, великі замовлення, ну, я маю там на увазі там двісті кущів, то буду робити якісь скидки, так як це вже, ну, залишки, тобто так. Тому залишаю в описанні номер телефону, можете писати в Viber або в Telegram. І домовимось. Ось у мене є на відправку Альба. Покажу, чи видно, чи не видно. Зараз. Ах, нічого не бачу. Така Альба. В принципі, мощнява. Це я буду відправляти сьогодні, це вона у мене вже з, з утра викопана. Ось, кому треба, беріть. Якщо не буде бажаючих, я буду наривати скільки зможу. Буду виводити відео про те, скільки в мене ось на руках є, скільки я готовий продати прямо сьогодні відправити. Там дивіться. Це у мене тут на руках двадцять штучок. Ціна п'ять гривень, але я ж кажу, якщо оптові замовлення, буде, буде скидка. Все, дякую за увагу. До побачення.